Промчався час на швидкому коні, років тягару залишивши нам на плечі, які б не були б в стороні, згадайте школу, цей прекрасний вечір.
Тут час сьогодні владу загубив над пам'яттю і душами людськими. Тут батьківщина всіх дитячих див, що ходить коридорами лункими.
Шкільна традиція складається роками, як місяць лютий двері відкрива. У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня. Чекає школа, альма-матер ваша, чекає директор і педколектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільна причастя для випускників.
Шановні випускники, на жаль, цьогоріч зустріч наша віртуальна, але ви зможете зупинити відео і роздивитися до болю знайомі обличчя. Пригадайте роки свого навчання, своїх вчителів, свій веселий дружній клас, юнацьке несміливе ще кохання і тих, кого, на жаль, немає серед нас. Шкільні роки так швидко пролетіли, нестримний час, мов птах летить кудись. Здається, вчора ви за парти сіли, аж глянь, а роки, роки пронеслись.
Привітаймо ювілейні дати, ми про них усе бажаєм знати. Чим живуть, з чого радіють, як плекають на майбутню надію.
Та перше ніж когось пригадати, директорові слово хочемо надати. Бо так повелося у нашій родині, що завжди господар починає гостину.
Добрий день. Радий вітати учасників сьогоднішньої зустрічі, випускників нашої школи. Початок лютого. В школах традиційно відбуваються зустрічі. Дорогі випускники, я впевнений, що ви з нетерпінням і хвилюванням чекали сьогоднішнього дня, адже це можливість знову і знову пережити хвилюючі моменти дитинства і шкільної юності. На жаль, війна внесла свої корективи, і сьогоднішня наша зустріч онлайн.
Сьогодні ми раді бачити випускників різних років, але особливо тих, хто закінчив нашу школу 10, 20, 30, 40, 50 років тому, наших ювіляри. Для кожного це різний час. Для когось зовсім мало, а комусь і ціла вічність. Кожен із вас обрав заняття по душі, реалізовуючи свої здібності і таланти. Сьогодні ви справжні особистості, яскраві індивідуальності, то нехай же на вашому шляху будуть лише перемоги і досягнення. З особливою повагою і глибокою шаною сьогодні згадуємо наших випускників-захисників, тих, хто віддали своє життя, боронячи рідну Україну, і тих, хто сьогодні це робить зі зброєю в руках, тих, хто волонтерить і допомагає, тих, хто працює на благо свого народу. Бажаю всім якнайшвидшої перемоги і миру, міцного здоров'я і віру в краще майбутнє. Пройде час, і ми обов'язково зустрінемося в стінах рідної школи. А зараз запрошую всіх у цікаву, змістовну мандрівку під назвою «Рідна школа», хоч і віртуально. Приємних, радісних, цікавих вам зустрічей.
Пам'ятаєш, як малими в школу ми прийшли, і за руку нас з собою рідні привели. Не забуду перший дзвоник, перший свій урок, як зробили світ широкий свій маленький крок. І відтоді наша школа, наче рідний дім. Перша вчителька, мов мати, стала нам усім. Та роки, мов мить, злітали, линули удаль. Ми невпинно виростали, а на серці жаль. Свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою й теплом. Я дякую щиро, живій щасті мирі, науки зернину засієм вірою й добром.
Однокласники, ми з вами, мов одна сім'я. Вчителям усім низенько поклонюся я. Вашу мудрість і науку в серці пронесу. Не забуду ваші очі і душі красу, свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою й теплом. Я дякую щиро, живі в щасті й мирі, науки зернину засієм вірою й добром.
Сьогодні свято спогадів і свято сподівань, минулого, майбутнього, прекрасна світла мить. Та в мить таку ми згадуємо щоразу людей, котрі не зараз з нами тут, тих, хто на віки перейшли життя межу та в пам'яті живі і вічно будуть жити.
Вічно живими, енергійними, веселими й добрими залишають у нашій пам'яті вчителі, яких, на жаль, немає серед нас. Вчителі, що відійшли у вічність, друзі, що пішли за ними вслід. В пам'яті горять невтішно свічі, ваших душ розтоплюючи лід.
Сьогодні зустріч ваша відбувається в онлайні, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, і кожен ювіляр їх очно ще й діжде.
Війна закінчиться на свято перемоги, запросить школа всіх випускників. Не буде карантину, ні тривоги, прийдуть усі на свято мирних днів.
Серед наших випускників-ювілярів є ті, котрі зі зброєю в руках захищають нашу Батьківщину. Усі вони для нас герої.
Спасибі ми скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоч дистанційну, але шкільну.
Захисники мого народу, я вдячна вам, вклоняюсь низько до землі, подякувати хочу вам за те, що зранку у кімнаті я сонце бачу у вікні, за подих кожен на моїй землі. Я вдячна вам, вам не страшні ні кулі, ні гармати. Ваш страх – це більше не побачить мати. Ви впевнено крокуєте до перемоги, підтримку відчуваючи народу. Я дякую за рідну мову, за батьківщину, за життя. Вклоняюсь низько я доземно, подякувати хочу вам.
Напевно, так у кожного бувало, коли вже кличе ніч у снах забутись, гортаєш пам'ять, згадуєш минуле, в яке з любов'ю хочеться вернутись.
Боже, як швидко лине час, та чим дальше стає день розлуки, тим частіше згадуйте свій клас.
Ви ж у машину часу сідаймо, перекличку учнів проведіть. У подорож шкільних років вирушаєм, ви однокласникам всім подзвоніть. Пригадайте сьогодні першу вчительку свою, класного керівника, всю шкільну сім'ю. Розгорніть свої фотоальбоми, де ви школярі знову і знову. Погляньте на фото, на ці юні обличчя. Час рікою хоч сплив, бо життя сповнене сил. Ви моменти щасливі згадайте, насолоджуйтесь спогадом цим, хай позитив продовжує життя на многії-многії літа.
В рідну школу навідались знову, де було все знайоме до болю. Про минуле ведемо розмову, наше спільне і кожного долю. Про роки, коли разом навчались, перші зустрічі, перше кохання, однією сім'єю в ній стали, відчували тут радість страждання. Однокласники ви, однокласники, ви немов є брати мої сестри, миті зустрічей наших прекрасних повертають у юності весни. Однокласники ви, однокласники, ви немов.
Шановні випускники нашої школи всіх років, щиро рада бачити вас, вітати та слухати. Особливі слова вдячності та привітання адресую моїм найдорожчим випускникам, які святкують 20 і 40-річчя закінчення школи. Сьогодні нас знову зустрічає рідна школа, тиха пристань наших дитячих сердець, мрій, надій і сподівань. Коротко про себе. Нині я на заслуженому відпочинку. Час додав сивини, та найбільша моя гордість – це статус прабабусі. Пам'ятаю, як ваші батьки вперше привели вас до школи, як ви боязко трималися за їх руки. Але коли я простягла вам свої долоні, ви відчули тепло і добрі наміри і впевнено вирушили в подорож країною знань. Ми, вчителі початкових класів, навчали вас любити рідний край, шанувати батьків, нести крізь життя добро, повагу, людську гідність і великодушність. Дорогі мої учні, ви навчалися у мирний час України, могли милуватися її красою, будувати своє майбутнє, створювати сім'ї, народжувати дітей, чекати онуків. Я щиро пишаюся вами, адже ви стали гордістю держави. Де б я не була в рідному селі чи районному центрі, скрізь зустрічаю своїх випускників у владі, магазинах, аптеках, бібліотеках, серед водіїв, працівників ЦНАПу, митниці, лікарів у Ковелі, Луцьку, Рівному, Полтаві. Але сьогодні ми не можемо не згадати тих, хто береже наш спокій і захищає нашу країну. Дорогі захисники, наші випускники, найтепліші слова подяки ми адресуємо вам, нашим воїнам, які нині перебувають на передовій і щохвилини ризикують своїм життям. Я пишаюся кожним із вас, як і своїм старшим сином, який несе службу у Збройних силах України. Саме завдяки вам ми маємо змогу навчатися, працювати і просто жити. За вашу відвагу вам безмежна вдячність, наша шана, низький уклін вам, наші герої. Давайте разом скажемо: повертайтеся з бою, сини, повертайтесь додому, солдати, не у спогади наші і сни, а живими до рідної хати. Я щиро вірю, що ця страшна війна скоро скінчиться, а відбудова нашої рідної України ляже саме на ваші плечі. І я впевнена, ви виконаєте свій обов'язок з честю. Дай тільки, Боже, пережити цю війну, не впасти духом, не зламатись, дай Боже не впізнати чужину, у ріднім домі миру дочекатись. Миру тобі, рідна Україна, миру й достатку всім вам, дорогі мої учні. Бажаю впевненості у собі, віри у свій успіх і щасливу долю. Злагоди вам, добробуту і тепла. Хай вам завжди щастить. Сподіваюсь, що наступні наші зустрічі відбудуться у мирній Україні, і ми зможемо обійнятися, зустрівшись віч на віч. До нових зустрічей, мої дорогі!
Миті зустрічей наших прекрасних повертають у юності весни. Не роз'їдемось знову вже завтра до дітей і до рідної хати, але, думаю, все-таки варто на наступну нам зустріч чекати. Приїжджаймо до рідної школи, бо на
Слава Україні! Слава нації! Вже втретє ми мали би зустрітися після випуску нашого в 95-му році, але клята війна внесла корективи в життя кожного українця і заставила всіх взятися за зброю. У когось це стрілецька зброя, у когось мисливська, у когось це кухонна плита чи швейна машина, у когось молитовник. Звісно, хотілося б ще раз переступити поріг нашої школи, пройтися ще раз по коридорах, зайти в свій клас, який був для нас фінішним класом в нашому шкільному житті і був нашим стартовим в дорослому житті. Хотілося б ще раз побачити, зустрітися зі своїми вчителями, предметниками, які вкладали душу в кожен свій предмет, а загалом це був єдиний виховний процес. Події сьогодення показують нам, що в пріоритеті має бути вивчення української мови і особливо історії України. Нам історію тоді ще викладав вчитель історії, а сьогодні вже директор школи Станіслав Лукашович. Ну і не можна не згадати людину, яка найбільше нас склала. Нашу класну керівничку, вольову, харизматичну Надію Михайлівну. Вона навчила нас наполегливо досягати своїх цілей, не зупинятися перед труднощами, не прогинатися під поганих людей. Нерідко перетворювалися уроки математики на виховні години. Ми тоді, звичайно, дуже сердилися на те, що вона не давала нам спокою, залучала постійно до якихось позакласних заходів, до естафет і тому подібного. Але пізніше зрозуміли, що це нас гартувало. Тож міцного здоров'я вам, Надія Михайлівна, і довгих років життя. Схиляю голову в пам'ять про тих вчителів і тих однокласників, які вже ніколи не буде більше з нами. Честь, повага і хвала тим однокласникам і всім випускникам нашої школи, які зараз у Збройних силах. Якнайскорішого благополучного повернення вам до своїх родин. І пропоную ту зустріч, яка зараз не відбувалася, провести в лютому наступному після нашої перемоги. А вона обов'язково буде, бо з нами правда і з нами Бог. Слава Україні!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже.
Літа, літа, чом ви не журавлі, чом вас не можна з вирію вернути, чом юності щасливі добрі дні за 10 літ ніяк не можна вас забути. 10 років, як розправили ви крила, 10 років, як залишили ви свій клас, 10 років, мов хвилина, пролетіли, і сьогодні я вітаю щиро усіх вас. Живіть у мирі, в піснях і в труді, приїжджайте до школи на сповідь, тут чекає вас спогадів повінь, то зустріньте літа молоді. Хай все буде у вас успішно і надійно, хай усьому щастить неодмінно, все в житті хай ладнається, і хай доля як пісня співається, та удача усім усміхається, ну а дружба шкільна не забувається.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Холодне пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало цей незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.
Вітаю, шановні випускники! Сьогодні у нас свято. Свято, якого не знайдеш в жодному календарі. Це свято зустрічі із дитинством, з юністю, зустріч випускників. Як швидко летить час. Здавалося, ще вчора ви сиділи за партами, бігали шумними шкільними коридорами, з острахом чекали зовнішнього оцінювання. Сьогодні ви вже дорослі, самостійні люди. Ця зустріч хоче вас повернути у дитинство, щоб ви пригадали своїх однокласників, своїх вчителів, самі сокровенні миттєвості шкільного життя.
Як хочеться нам, щоб ви згадали, як ви 10 років назад самі готувались до такої зустрічі і давали клятву, що всі як один прийдете в стіни рідної школи і зустрінемось тут. Але клята війна зруйнувала всі наші мрії. І поки що ми не можемо зібратися всі разом. А як би хотілося вас побачити всіх разом знов за одною, за всіма партами, поговорити, як склались ваші долі, що ви досягли в житті. Ну, я думаю, із швидкою перемогою ми це зробимо і зустрінемось. Користуючись такою нагодою, що я можу звернутися до вас отак дистанційно буду говорити, я хочу побажати вам, щоб ви, я навіть не знаю, як вам висловити слова. Думайте в своєму житті, що ви робите, адже ваші думки сьогодні – це ваша доля завтра. Приносьте радість людям, серед яких ви живете. Любіть батьків, не забувайте їх. Я хочу, щоб у вас всі мрії збувались, задумане стало реальністю. Щастя вам, миру всім нам найшвидше, радості, добра, благополуччя. І будьте достойними людьми. Щастя вам! До побачення!
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Не сумуй, випускник, на прощання, посміхнися скоріше давай, побажай виконання бажання, нових зустрічей всім побажай.
Нехай у ваших душах не згасає оптимізм, а у серцях щира любов. Нехай ваша доля буде до вас прихильною, а ваш ангел-охоронець не залишає вас на життєвих дорогах.
Шановні випускники, добра і радості бажаєм, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело сіяє, хай Україна процвітає, хай щастя панує у вашому домі, хай успіх крокує із вами завжди. Та матінка Божа вас міцно боронить від зла та недуги, від горя біди. Та дай вам, Боже, у мирі жити, щоб завжди руки мали ремесло, щоб працювали в нашій Україні, щоб легко і щасливо вам було.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії.